Всім мої любі вітання! Якщо ми сильні, всі разом подолаємо все. 4 лютого 2024 рік. Моя Україна. Моя Україна вільна, сильна, мила, в далеку давнину, який в ній чудодійний слід, і в кожному холмі була в ній сила, могутнє місце сили, і знав про це весь рід. Народи інші знали, звідки сили черпають українці з давних ще давен, тому весь час полонили та гнобили. Та весь цей час Україна намагалася піднятися з колін. Чужинці всі хотіли поневолити, зламати, та дух незламний, сильний був завжди, та Україну ніхто не може подолати, бо ця земля свята, дана всім українцям назавжди. Тому відкиньте смуток та печалі. Прийшла пора звільнитися від пут, які б нечисті звірі грізно не ричали, в народі сила є, хто нападе, їм буде всім капут. Весь всесвіт так чекає щире ваше слово. Всі разом, дружньо звернемось до Творця. Для України буде сильна ця основа. Тоді побачимо ми подарунок від Отця. Але повинні бути ми всі разом, всі дружньо, з вірою піднімем дух, і Україна засяє враз алмазом. Та подивись, хто поруч, недруг або друг. Забудь всі сварки, лайки та погрози, тоді також засяєш, як алмаз. Ми станем сильними, і ніякі грози не зможуть подолати силу предків під заказ. Тоді ти Україну не пізнаєш, бо буде сильна і в такій красі, коли ти молишся, тоді ти знаєш, в новому світі будуть діти та онуки, геть усі. Ми будем в Україні всі як в раї. Нове все буде, чисте, повітря та вода. Зберуться всі пернаті разом в зграї та в сім'ях щастя, злагоди й добра. Любі мої, Все в наших руках. Якщо ми разом, все буде так, як ми мріємо. Напишіть в коментарі, чи згодні ви з цими словами. З вами була Меліса Рай.